Погодні умови та відсутність вуличного освітлення наразі помножують ризики скоєння дорожньо-транспортних пригод і часто їх провокують пішоходи, особливо коли в сутінках не позначують себе на дорозі і водії не мають можливості вчасно зреагувати.
Нещодавно були зареєстровані декілька випадків, це наприкінці дві тисячі двадцять другого року, ем, навіть була смертельна дорожньо-транспортна пригода. Е, це вона була на території, ем, Шепетівського району, е, коли у темну пору доби водій, м, не помітив, е, пішохода і здійснив наїзд. Е, потерпіла це була вісімдесятирічна пенсіонерка. На жаль, е, вона загинула. Е, слідчі Шепетівського районного управління за даним фактом розпочали кримінальне провадження і встановлюють усі обставини подій. Попередньо, е, було встановлено, що на жінці не було світлоповертальних елементів. Можливо, ми не можемо зараз це стверджувати, там буде проведено ряд експертиз. Це також може бути причиною недостатньої видимості.
Тому поліцейські настійно рекомендують пішоходам, які також є повноцінними учасниками руху, бути відповідальними та дбати про власну безпеку.
Якщо ми не викор-, ви не використовуєте світловідбивальні елементи на одязі, е, тому що наразі, ну, один з п'яти, е, з наших мешканців використовує флікери, на жаль, то хоча б ходіть з увімкненими ліхтариками. Якщо у вас немає з собою в руці, е, звичайного ліхтаря, ви мо-, завжди можете використати мобільний телефон як засіб, е, того, щоб позначити себе.
Переходити вулиці потрібно у встановлених місцях, адже водії перед пішохідними переходами знижують швидкість. В іншому разі все може закінчитися, якщо не трагічно, то плачевно, та ще й винуватець буде притягнутий до відповідальності.
Також нещодавно був, е, наприкінці дві тисячі двадцять другого року є пос-, е, постанова суду одного з судів, е, нашої гра-, <clears throat> Шепетівського району, розташованих на території Шепетівського району, де до відповідальності, м, був притягнутий саме пішохід. Е, він перебував в стані, е, алкогольного сп'яніння, переходив дорогу у невстановленому місці, у темну пору доби, без світлоповертальних елементів, і водій, ем, здійснив на нього наїзд. Е, вже при встановленні всіх обставин події саме на пішохода було складено адміністративні матеріали, які були направлені до суду, і суддя виніс, е, постанову щодо дійсно притягнення пішохода до адміністративної відповідальності.
А загалом статистика дорожньо-транспортних пригод на Славутчині за минулий рік в порівнянні з двадцять першим не зовсім втішна. Якщо кількість Д Т П дещо зменшилась із вісімдесяти шести до сімдесяти п'яти, то кількість загиблих учасників зросла з одного до десяти. Зросла і кількість травмованих з двадцяти чотирьох до тридцяти одного. Бережіть себе, будьте обачними на дорогах.